Всім вітання! Мене звати Ірина. Це вступне відео до каналу, яке ми давно хотіли створити, але нарешті знайшли для цього час. Ми живемо в селі з березня 2020 року. Ми недовго думали, чи варто переїхати. Все відбулося якось природньо, бо ми вже мали старий будинок, тоді це була наша дача, де ми з чоловіком проводили вихідні, займаючись ремонтом будинку, який ми отримали у спадщину від моєї бабусі. Тоді ми навіть не думали, що нам доведеться жити в ньому постійно. Але від початку карантину ми опинилися в нашому селі, живемо тут і далі облагороджуємо наш двір, будинок і садок. Переїзд в село для мене не був сильно стресовим, бо я в цьому селі проводила багато часу влітку на канікулах у своєї бабусі. Чоловікові було трохи складніше, бо він не був дотичний до села, як я. Але ми обоє народилися і виросли в місті, і іноді було трохи незвично. Трохи не вистачало певної інфраструктури, закладів, кафе. До ближчого супермаркету треба їхати 20 кілометрів на машині. Але з часом звикаєш і бачиш більше позитивного в сільському житті. Звичайно, ми почали вирощувати свої овочі, фрукти і ягоди. Але, як виявилось, це не все так і просто. Ми тільки раз посадили картоплю, але більше не садили, бо це якось дуже багато трудозатрат на той результат, який у нас вийшов. Тепер дуже поважаємо людей, які займаються вирощуванням картоплі та інших корнеплодів. Але солодкий перець, помідори, полуницю та іншу городину ми вирощуємо кожного року. І якість цих продуктів у нас дуже гарно виходить, що й купити такі гарні овочі чи фрукти не завжди навіть і можна. А садок – це окрема тема, бо це вже переростає в якесь професійне хобі. У нас вже є фруктовий сад з більш ніж 70 дерев. І я вже дуже багато знаю про вирощування персиків, абрикос, вишень та інших кісточкових. А з цього року я почала вивчати і декоративні рослини та формувати декоративні зони на нашій ділянці, що будемо ще показувати вам. Звичайно, війна внесла свої корективи. Чоловік з перших днів вторгнення на захисті країни. Але нам дуже пощастило, що наше село знаходиться на півдні Київської області, і ворог сюди, на щастя, не дійшов. Село мене і багатьох наших друзів, які на той час виїжджали з Києва до нас, рятувало і від холоду, і від блекаутів, бо завжди можна розтопити камін і нагріти будинок, якщо відключена електрика, яка у нас є основним джерелом опалення. Також є генератор, який допомагав нам з електрикою під час відключень. Одним словом, хата в селі завжди тебе може врятувати від таких негараздів. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ставте запитання в коментарях та підписуйтесь на наш канал.